Мета у нас, волонтерів, усіх одна – це допомагати нашим героям на передовій, також допомагати усім людям нашої громади, внутрішньо переміщеним людям, допомогти, в чому є їх потреба. Сьогоднішня акція наша розрахована на допомогу медичними засобами військовослужбовцям. Маємо велику надію, що наш вклад, наша якась часточка сьогоднішньої акції буде поміччю на передовій нашим медикам, бо безпосередньо збираємо на засоби медичного призначення. І хочеться, щоб кожен турнікет, кожен кровоспинний засіб врятував життя хоч одному, хоч багатьом хлопцям.
У Збройних силах України, якщо все нормально в підрозділі, нормально може, ну як керівництво списує, то здається тільки чехол. А все решта це є витратний матеріал, але бувають випадки різні.
На ярмарці сьогодні представлені вироби ручної роботи, представлені домашня випічка. Також від Віри Кецман та Хотінь хліб надали нам безкоштовно хліб для того, щоб ми могли зібрати гроші на ці медзасоби. Також майстер-класи різні та різний ярмарок. Є фотозона, а також хочу зауважити, наші волонтерки нашої громадської організації напекли солодощів різних для діток, для дорослих, пончики, пряники, пляцки. Зараз продаємо це для того, щоб зібрати кошти для наших захисників.
Ну, в загальному ми волонтери від громадської організації «Чисті серця Калуш». Мене поставили продавати домашню випічку від нашої організації. Всі гроші підуть військовим з великим, з великим задоволенням. За любі двіжі, за любу таку волонтерську діяльність завжди позитивно.
Найперше хочу привітати всіх захисників і захисниць України з святом. Насправді, те, що вони зараз роблять на передовій, воно дає життя майбутньому. Тобто я сьогодні у своїй промові вже говорив, що мав сьогодні безпосередню можливість подякувати кожній благодійній організації, тому що знаю, як їхня робота розпочиналась, наскільки вона тяжка і скільки треба часу, щоб вишукати ту чи іншу річ. Я пам'ятаю, як не було плитоносок, бронепластин для всіх хлопців. Вони привозили з-за кордону, хоча це не можна було робити, але вони це робили. Я пам'ятаю, як формувався наш батальйон, як ставали на марш, як дівчата сиділи у виконкомі, як вони, скільки праці було докладено для того, щоб батальйон поїхав в місце дислокації, там, де вони несли службу. Тому ще раз хочу подякувати. Звичайно, одна третина перемоги – це точно буде за благодійними організаціями. І я впевнений, що Україна буде, вона буде квітуча, розвинена країна. І я думаю, що діти, які народилися в час війни, якраз вони побудують нам гарне майбутнє.